Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя,
Слово Твоє світильник перед ногами в мене, світло на моїй стежці.
алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Матея.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав до своїх учнів: ви чули, що було сказано, око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього і другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти в тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, йди з ним дві. Дай тому, хто тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Шановні наші сестри монахині, улюблені в Христі, дорогі Божі діти, сьогодні в Євангелії Святого Матея ми чуємо слова, які Ісус говорить. Ви чули, що було сказано око за око і зуб за зуб. Така важлива річ, яку Бог доторкається, це є слух. В Святому Писанні і слух, і розуміння слухання, чи послушність є дуже важлива, тому що цим словом розпочинаються заповіді, коли Господь в Старому Завіті дає свій закон людям, говорить: слухай, Ізраїлю, Бог є твоїм Богом, Богом єдиним. І, власне, чому це слухання таке важливе? Тому що вже на перших сторінках Святого Писання, Біблії, ми зустрічаємо таку ситуацію, коли людина Бога не послухала. Коли прийшов диявол і почав з людиною розмовляти, почав вести діалог, і так хитро запитав, чи Бог вам запретив, чи заборонив вам їсти з дерев раю. А Бог просив тільки про одне дерево, щоб навчити людини послушності. І тому до сьогодні є це така, скажімо, диявольська хитрість, а наша Скажімо, може, людська глупота, коли Бог просить одного дня для нас, пам'ятай день святий святкувати, а люди нараз кажуть, чому я мушу кожен день молитись, кожен день сходити в костьол, кожен день жити тільки для Бога. І ми не скажемо, що церква вчить нас жити з Богом тільки в неділю, але хочу, щоб цей день особливо присвятити повністю себе Богові. А люди не раз кажуть, чому ми маємо всі дні віддати Богові? Бог просить так насправді про один день. Але цей один день має бути так пережитий, щоб пізніше цілий тиждень людина до нього верталась і чекала наступної неділі. Коли ця неділя буде, коли я знову все віддам Богові, себе самого і свій час, всі свої справи, клопоти і радості. Тому Ісус каже, ви чули, що було сказано. Якщо чули, то це означає, має людина відповідальність. Так як вчителька, яка вчить цілий рік дітей в школі, і пізніше на екзамені теж їм каже, ви чули, бо я вам розповідала. І тепер хочу, щоб ви розповіли мені. І так як не раз говориться, що день екзамену – це є один день, коли вчитель, чи вчителька, чи якийсь викладач, професор не мусить вчитись. Це один день, коли мусять вчитися студенти, учні, тому що цілий рік вчителька вивчає матеріал, який має передати учням, а вони так, скажімо, на жаль, вчаться тільки тоді, коли є екзамен. Тобто, якби навпаки. І чого сьогодні вчить нас Ісус Христос? Не противтеся злому. Тут є на увазі гріх, диявол, і не тільки кожне зло, яке ми називаємо злим. Чогось нам не вистачає, є якась недостача, недоліки, хвороба, інші різні речі, які нам перешкоджають жити, ми кажемо, що це є зле. Зле, тому що коренем всього є, власне, цей непослух Богові. Тобто коренем всього зла є первородний гріх. Первородний гріх є причиною хвороби, причиною смерті, причиною різних наших життєвих помилок. Або наших, або хтось, наприклад, пристарався до того, щоб так було погано і недобре. І, скажімо, різні катаклізми на світі, чи, скажімо, в нашій країні, колись Чорнобиль, сьогодні війна. Власне, можна сказати, я ж не пішов, не, не причинився до того, щоб такі катаклізми були. Але як людина суспільства мушу на собі відчути ці наслідки. Наслідки того гріха, що хтось не послухав Бога.
І сьогодні Ісус вчить нас праведного життя. Починає такі слова казати нам, якщо тебе хтось вдарить в праву щоку, настав йому й другу. І тут, може, з одної сторони є така ігра слов, чому не написав святий Матей, якщо права, то і ліва. Але не написав тому, щоб ми розуміли, що йдеться про цю правоту, щирість, правду. І щока – це не тільки лице людини, це авторитет, перш за все. Права щока – це добра опінія, це добра характеристика кожного з нас. Якщо тебе хтось вдаряє в праву щоку, це означає вдаряє тебе в авторитет людини, в гідність Божої дитини, в образ Божий, то настав йому і другий, тобто другий раз, третій раз. І аж як святий Петро запитає, скільки разів маю прощати, чи сім разів, Ісус каже сімдесят сім. Ісус нас вчить того, щоб ми не боялися своєї правоти. Іншими словами, щоб ніколи не було в нашому житті так, що хтось нас вдарить в ліву щоку. Тобто не можемо жити без Бога, не можемо жити якимись іншими шаблонами, які нам диявол диктує, тому що таке життя – це буде лівий авторитет нашої гідності Божих дітей. Каже Ісус, завжди будьте праві, і навіть якщо вас будуть за це гонити, переслідувати, не бійтесь, що це буде повторюватись. Бо найголовніше, якщо є правота, то є за цим Бог. Кожен, хто чинить зло іншому, чинить зло Богові. Недавно хтось мені зі знайомих казав, що так собі якось на молитві винайшов таку думку, що коли хтось говорить щось погане на нього чи хоче його образити, то він каже: пам'ятай, що в мені живе Бог. Все, що ти робиш, робиш проти Бога. І каже, люди тоді якось хаменяться, тормозять, зупиняються, починають думати. А вистачить одне слово: я є Божа дитина. Все, що робиш проти мене, робиш проти Бога. І далі Ісус нас вчить бути неприв'язаними до інших речей, до того, що насправді нам може щастя не принести, а в кінці спасіння вічного. Каже Господь, якщо хтось тебе позивати буде, тобто на суд тягнути за то, за якісь розборки і так далі, за одежу, тобто за якісь матеріальні речі, віддай йому і плащ, то, що тобі найбільше потрібне. Віддай, щоб ти не був причиною цілої колотнечі. Хтось хоче з тобою йти Милю пройди з ним і дві. Хоче той з тобою пройти своє життя, свої труднощі, пройти свій цінний відрізок часу. Пройди з ним так, щоб вдвоє він отримав від тебе. Не відвертайся від тих, хто хоче позичити. Дуже великий план, можна сказати, в цих пару реченнях, може в трьох, в чотирьох реченнях, які сьогодні читаємо Святого Писання. І можемо сказати, що цей уривок Біблії, уривок Євангелії від Матея, це є ціла конституція, цілий устав нашого християнського життя. Дуже часто ми зустрічаємось, що пишуть великі книги, державні книги, книги теж, може, на і церковні, різні устави монастирів. Там і так багато всього сказано, пояснено. А сьогодні Ісус в цих декількох речах, декількох реченнях вчить нас, як християнин повинен жити. Це і наша програма, наш зразок. І що найважливіше, це є гарантований напрямок, який провадить нас до Бога. Якщо будемо виконувати ці слова, ми знаємо, що Ісус за це нам дасть нагороду. І тому, кохані, сьогодні просімо Бога про те, щоб наше серце було чуйне, смиренне, просте, щоб Бог, який упокорився до ясел, упокорився до Христа, міг прийти до нашого серця, коли воно не буде горде, коли там буде місце для Нього, коли там буде приготовлений, можна сказати, цілий бенкет наших добрих вчинків, коли ми зможемо Ісуса вгостити нашим гарним життям і за це колись отримати вічну нагороду в небі. Амінь.